І так, вітаю усіх присутніх генералів. У цьому матчі ви побачите противостояння двох гравців дивізіону B, а саме Fantom, котрий у нас буде відігравати під фіолетовим кольором, і Giperion, котрий у нас буде відігравати під помаранчевим кольором на верхній частині карти. Обидва гравці будуть відігравати Юса Мірор на карті Венедета. Ну і зараз побачимо, як саме, які тактики застосують обидва гравці. Обіцяю, що цей матч буде дуже цікавим, тому додивлюйтесь його до кінця. Тут доволі багато можна буде дізнатися фішок, тут бачити стратегії, як можна відігравати такі матчапи. Знаю, що для більшості гравців любительського рівня такі матчапи не дуже приємні, оскільки вони потребують хорошого контролю. Ну, зараз ми побачимо, як справляться у нас два гравці дивізіону B. Сам Fantom розпочинає в один ресурсний центр і дві казарми. До речі, друга казарма у нас стоїть дуже близько до центру. Ну і вже летить перший дроп від Фантома. Він підготував там ракетчиків і дозера. Дозер починає будувати казарму, ніщо йому не завадить її добудувати. Ну а сам Giperion кудись полетів чиноком, мабуть, не очікував, що його опонент буде відігравати лише в один ресурсний центр. При цьому також буде зараз напрягати свого супротивника. Сам Fantom вже добудував казарму, намагається напрягати свого супротивника з обох саплаїв. Втрачається дозер і починається бійка рейнджерами. В свою чергу Fantom контролює ситуацію, відвів чинука, ну і зараз буде справлятися з цими ракетчиками. Трошки не контролює Giperion, втрачає один чинук, у одного залишається дуже мало ХП. Виживає тут казарма після цих поєдинків. Ну і тут потихеньку розрулює Giperion усю ситуацію. Паралельно з цим Fantom завдяки цьому видвинутому другій казармі прокачує захвати, ну і зараз буде перехоплювати дві нефтяних вежі. За рахунок чого він буде відігравати так само, як і Giperion, в два ресурсних центри. Тільки хочу зауважити, що економіка в вигляді нефтяних веж, вона є нескінченною. І її набагато складніше вибити, ніж ті самі чинуки, котрих можна одним буквально ракетчиком відігнати від саплая. Таким чином притормозити в цьому усю економіку. Ну і тут починається скупчення піхоти, помічається ситуацію Giperion. Зараз буде тут битва за ці нефтяні вежі. Справився Giperion з усією цією напастю на його базі.
Починається погоня за цим ракетчиком. Ну, повинен вирішувати цю проблему Fantom. Ну і зараз тут потихеньку збирається пачка. Відновлюється видобуток ресурсів у Фантома. І тут вже Giperion, відіграючи буквально одною казармою, першим встигає використовувати флешки. Але якось тут невдало виходить. Сам Fantom, відіграючи в дві казарми, так само вивчає флешки. Ну і перебиває пачку рейнджерів Giperion. Да, якось тут здавалося, що у обох гравців кількість рейнджерів була плюс-мінус однакова в якийсь момент, але якось тут рейнджери Giperion дивно відстрілялися, і всі померли, і Fantom виходить в цій битві практично без втрат. Ось так, після такої тяжкої битви на початку, після цих мікроконтролів, зараз гра доволі дивовижно переходить в битву на центрі піхотою. Ну і зараз буде намагатися Giperion якось відбивати атаку свого супротивника в центрі такими невеликими силами, як можна побачити це чудово по міні-карті. Видно, що Giperion, точніше Fantom, має більше піхоти, і при цьому йому вдається невеликими силами розмінятися зі своїм супротивником, і відходить Fantom. Боїться далі йти, але не дає копати в центрі. Giperion поки що на це ніяк не реагує. Сам, до речі, контратакує свого супротивника. Нагадую, відіграючи лише в одну казарму, він спамить і рейнджерів, і ракетчиків. Зараз відволікається на це Fantom, але все одно у Фантома занадто хороша ситуація економічно. За рахунок двох казарм він чудово переспамлює свого супротивника. Ну і знову Giperion перебиває. Цікаво, що ж буде робити Giperion. Знову він підзібрав рейнджерів. Знову вони йдуть на двобій в центр. Ситуація у Фантома максимально спокійна. Зараз він потихеньку збирає піхоту. Доволі цікаво, чому він цю піхоту не відправляє в центр. Я гадаю, що якщо б він міг би підкріпити ось цю пачку, тою пачкою, котра у нього є зараз на базі, то він би міг би з набагато кращими результатами розмінюватись тут з Giperion. Але подивіться, не дивлячись на те, що у Фантома була знову ж таки більша пачка, усе одно він її практично повністю втрачає. Дуже добре зараз контролює ситуацію Giperion, невеликими силами знищує армію Фантома. При цьому, до речі, Fantom зараз по досвіду зараз виходить вперед, аж на 200 одиниць.
Fantom поки що не має такої великої пачки, як його опонента. Giperion ловить момент, ну і починає потихеньку захоплювати і продавлювати знову свого опонента. Відправляє одного рейнджера захоплювати вежу, ну і зараз основною пачкою буде якось, мабуть, намагатися тягнути час і забрати одну із нефтяних веж в центрі. Іде тут у нас бійка. Половина пачки Fantom губить. При цьому повинен бачити, що зараз буде Giperion перехоплювати нефтяну вежу, але поки що на це ніяк не реагує. Зараз фокусований саме в центрі. Giperion знову ж таки набрав величезну пачку рейнджерів. Ну і зараз розмін в користь Giperion. До речі, дає все-таки Fantom перехопити нефтяну вежу, і там, до речі, прилетів дроп від Фантома. Мабуть, назбирав пачку у себе на базі, і з бази зараз буде дропати піхоту. Вон як він все-таки вирішив скористатися цією перевагою в спамі, дропає тільки рейнджерів, і зараз доводиться відводити усі свої сили Giperion до себе на базу, щоб відбитися від цієї пачки. В свою чергу намагається Fantom ще паралельно перехопити, зіграти на неуважності свого опонента, йому це не вдається. Зараз накоплюється нова пачка у Фантома, буде зараз перехоплювати свою нефтяну вежу в центрі. Ну і, до речі, знову вдається Giperion відбитися в центрі. До речі, вже у обох гравців скоро може бути третій ранг. Помічає, до речі, ситуацію цю Giperion. Зараз буде, мабуть, не давати своєму опоненту перехоплювати вежу, котру йому вдалося перехопити. Ну і контролює Giperion, контролює. Видно, що у Giperion трошки кращий контроль. Не пропускає такі мікромоменти, оскільки вони доволі важливі. Ну і тут уже просто погляньте, яка здоровенна пачка у Giperion. В той час, поки Fantom, відіграючи в дві казарми, знову ж таки, ну, назбирав, я б сказав би, ну, плюс-мінус таку саму пачку. Ось, до речі, він зараз буде поєднувати пачку, котра була в центрі, з пачкою, котра була знизу. Це хороше, мабуть, рішення. Якщо зараз підуть армія в лоб-лоб, то, мабуть, все-таки Fantom вийде переможцем в цій битві. Ну і, до речі, все-таки у двох гравців потихеньку підходить третій ранг. І ось буквально ще трохи ми побачимо снайперів. Все, у Фантома третій ранг. Він може зараз призупинити свою атаку, відігравати від оборони, ну і Буде, мабуть, зараз чекати снайперів, якщо він, звісно, про них не забув. Да, не забув Fantom взагалі про снайперів, виходять перші снайпери, і зараз у його супротивника просто фатальна ситуація. Giperion буквально треба ще 1100 HP. Відправляє він свою армію, не контролює, мабуть, ситуацію або намагається хоч якось добити досвід, добити третій ранг, але йому це не вдається, снайпери занадто добре працюють. Ну і зараз доведеться щось вигадувати Giperion. До речі, все ж таки йому вдалося трошки набити досвіду. Зараз буквально треба пару рейнджерів, пару піхотинців вбити, ну і гра плюс-мінус зрівняється в цьому поєдинку. Летить дроп. Тут вже на базі Фантома є піхота. Ну і зараз піхота б'є по ракечкам. Ракечки, смерті ракечків вистачає, щоб добити Giperion третій ранг. Ну і починає закупати Giperion на все вільне місце снайперів у себе в казармі. Тут вже починає Fantom підтискати свого опонента, повинен побачити, що його супротивник так само набив третій ранг. Ну і зараз буде доволі цікава гра. От напишіть в коментарях, чи ви хоч колись бачили, щоб в Юса Мірорах доходили два опоненти до третього рангу і ось так піхотою разом з снайперами відігрували такий матчап. Я, чесно кажучи, вперше таке бачу. Тому і вирішив поділитися з вами цим реплеєм. Ну і починає зараз Fantom спамити снайперів. Цікаво, що зараз обидва гравці будуть робити. Бігає поки що Giperion по карті, намагався зайняти будиночок, снайпери цього не дали, їх вже занадто багато. Дропнув Giperion снайперів, займає будиночок, зараз буде таким чином вибивати піхоту свого опонента, йому це вдається. Ну і, до речі, полетів дроп від Фантома, швидше за все там снайпери. Їх на базі немає, ну і зараз буде дропати Fantom снайперів і з розмінами вдається Фантому зайняти позицію, і по факту він зараз блокує казарму своєму опоненту. І невже це все? Да, намагається Giperion якось витягнути снайперів з казарми, але йому цього не вдається. І швидше за все на цьому матч завершується. Я вітаю Фантома з перемогою в цьому доволі цікавому матчапі. І сподіваюся, вам, любі глядачі, любі генерали, сподобався цей матч. Ну що ж, за мікрофоном був я, Дафос. Всім приємної гри і до зустрічі.